Йшли будівельні роботи, розкопали кілька могильників і знайшли кістки військовополонених, які там загинули від голоду. Фактично вони не були розстріляні. Це стало символом концтабору 358. Це один був із найбільших концтаборів України. Можливо, переважав його тільки Дарницький концтабір по кількості загиблих. На території цього концтабору загинуло 67 тисяч чоловік. Вони йшли як зрадники батьківщини військовополонені. Їм ніяких почестей ніхто не віддавав. Запустили бульдозер і зрівняли ці могили з землею.
Юрій Колокольцев, історик, голова громадської організації «Спокута», розповідає про одне із місць масових поховань жертв німецького нацистського режиму у Житомирі. За словами Юрія Колокольцева, у Другій світовій війні загинули 12 мільйонів українців. На території мікрорайону Богунія розташовано три місця масових поховань, каже чоловік.
В кожному могильнику, який є тут, по кілька тисяч чоловік загиблих. Ми бачимо стан, в якому це знаходяться могильники. І абсолютно невідомо, хто тут похований. Тому що ексгумації як такої навряд чи хто проводив. Жертви визначалися, кількість жертв визначалась дуже просто. Це по периметру вимірювали могильник, скільки він там довжина, ширина, глибина і приблизно скільки тіл вміщалося в цій ямі. От і все підрахунок. Найжахливіше те, що ми не знаємо, хто тут похований. Чи то були військовополонені, чи то були цивільні, які цивільні. Фактично, це запущене кладовище. Тут люди вже почали збирати гриби і ягоди.
У братській могилі в селі Іванівка поховані 20 тисяч осіб цивільного населення, говорить Ігор Лісакович, директор Іванівського ліцею. Він розповів кореспондентам Суспільного, що учні ліцею щорічно прибирають територію.
Ми залучаємо учнів старших класів, тому що вони вже більш усвідомлені, щоб вони мали хоча б якусь, ну, якби формувалася в них повага до пам'яті. Ми намагаємося прибрати, ну, окультурити територію чотирьох могил. До цього залучається і Березівська сільська рада, яка виділяє нам досить такі, ну, матеріальні ресурси, там, наприклад, огорожу поремонтувати, робітників, які там викошують.
Представники єврейської громади на місці масових поховань цивільного населення встановили стелу та оновили могильники, розповів Ігор Лісакович. Він каже, що учні створили історичний проєкт, в рамках якого дослідили історію масових поховань у Березівській громаді та Житомирі.
Ми знайшли, знову ж таки, в житомирських краєзнавців схеми. Тут проект меморіального комплексу, який мав би бути створений. Ну і сам план цього концентраційного табору Сталаг.
столах, де що знаходилися, де знаходилися казарми, де знаходилися могили, да, от у нас декілька могил є. Щоб ми розуміли, що це, ну, цілеспрямована політика була.
Це була прелюдія Бабиного Яру. Спершу йшли розстріли в Бердичеві 15-16 вересня 41-го року до 15 тисяч чоловік під Хажином, Шльомаркою. Це відомо. Потім був Житомир 19 числа мирних людей, житомирян єврейської національності. Ось тут знищили.
На околиці села Зарічани розташоване німецьке військове кладовище Хегевальд, утримання якого фінансується німецьким урядом, каже Юрій Колокольцев.
Німці своїх співвітчизників вирішили ось таким чином вшанувати. Подивіться, як достойно це зроблено. А, до речі, на цій території не така й велика кількість була могил. 2,5 десь тисячі. І все. Не десятки тисяч, як ми на Богунії побачили. Не так, як там, як то кажуть, закопані люди, в кагати просто буквально. А тут цивілізовано було поховання. І тут ми бачимо ось і прізвища тих, хто тут похований. І нам треба цьому вчитися, люди добрі.
Олена Бабушко, завідувачка сектору з питань охорони культурної спадщини Департаменту містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради, розповіла, що на території двох житомирських кладовищ розташовані братські могили радянським військовослужбовцям.
Це територія вільського кладовища. В 113 братських та 819 поодиноких могилах заховано 1144 чоловіка. Імена 1140 чоловік відомі. Це воїни, які приймали участь у оборонних боях за місто в 1941 році, воїни, які загинули за остаточне звільнення міста Житомира від нацистської окупації. Також є братські могили воїнів, які звільняли місто Житомир від нацистської окупації на території військового Смолянського кладовища. Є 24 братських та 224 індивідуальних могили.
Ці території є об'єктами культурної спадщини та знаходяться під охороною держави, говорить Олена Бабушко. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.